То треба обирати головуючого. Якщо довіряєте, добре. Шановні друзі, сьогодні дуже важливий день і дуже важлива подія. Те, що ну, фактично чотири місяці Майдан стояв в Січеславі Дніпропетровську і не просто стояв, боровся. Ми збирали речі, кошти, ми направляли людей на Київський Майдан, активісти Майдану самі періодично їздили на столичний Майдан, витримали все: тиск влади, переслідування. Можливо, навіть не чекали, що події будуть саме так драматично, часом трагічно розвиватися будуть. Але сталося те, що сталося. Майдан переміг, але наступив новий етап, надзвичайно важливий. Сьогодні мало просто зібрати людей, сказати геть, сказати свою оцінку та й все, по всьому. Тому що ми маємо досвід уже. Ми перемогли в дев'яносто першому році, знаєте, дуже раді були, святкували і просвяткували, щоб справжні зміни настали в незалежній Україні. Ми з вами були, я не сумніваюся, що всі тут фактично були на Помаранчевому Майдані, у подіях, які тоді були, але знову сталося так, як сталося, і система вистояла. Якщо і третій раз в такі драматичні часи ми допустимо це, то нам невисока ціна буде від наших дітей вже.